Всім доброго вечора. Варимо на Пасху холодець. У нас тут є цибулька, морква, три коротеньких ратички і отут у нас куряче м'ясо. Ми, виходить, перед відварюємо ратички, ну, майже до готовності. Потім закладаємо куряче м'ясо, варимо до готовності разом і те, і те м'ясо. Отако ми заливаємо наш холодець. Не дуже наливаємо багато води, так як в нас він в мультиварці і в нас вода не википає. А якщо ви варите там, ну, ми, виходить, воно у нас, скільки ми наливаємо, стільки в нас води і залишається. Який ми зваримо холодець, ми вам покажемо в другій частині, що у нас виходить. Так що слідкуйте за нашим відео, дивіться продовження того, який в нас вийде холодець. Всім до побачення!